Доброго ранку та благословенного і мирного, тихого від Господа Бога дня я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». І я бажаю і тим, хто не має такої можливості, тому що так склалися обставини життя. Але разом з вами, хто дивиться передачу, я дякую Богові, адже Він подарував нам цей день. Більше того, через своє слово Бог залишив для нас обітниці. Пам'ятайте, що учням була обіцяна особлива сила. І послухайте, коли вона сталася. Коли настав день П'ятидесятниці, усі вони були однодушно разом. І всі вони наповнилися Духом Святим. У старозавітні часи вплив Божого Духа був дуже помітним, але не виявлявся повною мірою. Століттями підносилися молитви за виконання Божої обітниці про дарування Його Духа. І жодна з цих ревних молитов не була забута. Христос мав намір після свого Вознесіння наділити даром тих, хто вже увірував у нього і хто ще повірить. Який з його дарів був би доволі цінним, щоби прославити і вшанувати його Вознесіння до небесного престолу для заступницького служіння? Він повинен був відповідати його величі та царському достоїнству. Він вирішив дарувати людям свого представника. Назвемо його так, третя особа Божества. Це був неперевершений дар. Дух Божий чекав, коли відбудеться розп'яття, Воскресіння та Вознесіння Христа. Протягом десяти днів учні підносили молитви про злиття Духа, і Христос на небесах благав про це ж саме. Дух був даний, як і обіцяв Христос, і як потужний порив вітру зійшов на присутніх, заповнивши собою весь будинок. Він прийшов у повноті та силі, наче був утримуваний протягом століть. У день П'ятидесятниці Христові свідки сповістили істину, розповівши ближнім чудову вістку про спасіння через Христа. І подібно до охопленого полум'ям обосічного меча, істина встромилася викривальною силою в людські серця.
Люди підкорилися владі Христа. Благовістка досягла меж населеного світу. З усіх боків до церкви уливалися потоки новонавернених. Було відновлено хресний жертовник, призначений освячувати цей дар. Віруючі наверталися заново. Грішники приєднувалися до християн у пошуках дорогоцінної перлини. Виконалося пророцтво. Немічний буде, як Давид, а Давид, як ангел Господній. Кожний християнин бачив у своєму братові божественну подобу благодійності та любові. Усіма керував один інтерес. Усі були спрямовані до однієї мети. Серця їхні билися в унісон. Якщо й хотіли віруючі у чомусь перевершити один одного, то тільки у більш повному уподібненні до характеру Христа, у тому, щоб найкращим чином послужити для розширення Його царства. Дух Христа надихнув усе християнське співтовариство, бо вони знайшли дорогоцінну перлину, і на них злилися дари Святого Духа. А дари, у свою чергу, мають приносити плоди. Як діяли дари Духа в апостолах? Ми читаємо тут же в Дії святих апостолів, в четвертому розділі, тринадцятий вірш. Помітивши відвагу Петра і Івана, знали їх, що були з Ісусом. Після розп'яття Христа учні були безпорадні та розчаровані, як вівці без пастиря. Їхній учитель був відкинутий, засуджений, прибитий до ганебного хреста. Юдейські священники та правителі зневажливо заявляли: інших спасав, а себе самого не може спасти. Однак хрест – це знаряддя ганьби і тортур, приніс надію та спасіння світові. Учні згуртувалися, безнадійність і безпорадність зникли, їхній характер змінився на краще, вони були об'єднані узами християнської любові. Вони були лише скромними працівниками. У них не було ні багатства, ні зброї, крім слова та Божого Духа. Юдеї вважали їх простими рибалками. І все ж, із силою Христа вони вийшли до людей, щоби свідчити про істину і перемогти будь-яку протидію.
Одягнені в божественні обладунки, вони вийшли вперед, щоб розповідати людям чудову історію про ясла та про хрест. Вони були героями віри, хоч і без земних почестей і визнань. З їхніх уст виходили слова божественного красномовства, вражаючи світ. Ті, хто відкинув і розп'яв Спасителя, розраховували, що учні втратять мужність і занепадуть духом, готові зректися свого Господа. З подивом почули вони ясне, відважне свідчення апостолів, проголошуване ними силою Святого Духа. Учні працювали та проповідували так, як працював і проповідував їхній учитель. І всі, чуючи їхні слова, говорили, вони були з Ісусом, вони вчилися у Нього. Коли апостоли вийшли у світ, проповідуючи скрізь про Ісуса, вони зробили багато такого, чого юдейські начальники не схвалювали. Народ виводив на вулиці своїх хворих і мучених нечистими духами. Навколо них збиралися натовпи людей. І зцілені голосно віддавали хвалу Богові і славили ім'я того, кого юдеї засудили. Увінчали терновим вінцем і віддали на бичування та розп'яття. Ісус нині був піднесений більше, ніж священники і начальники, а вчення рабинів опинилося у небезпеці набути поганої репутації, бо апостоли проголошували, що Христос воскрес із мертвих. Щодня в храмі й по домах вони не переставали навчати і благовістити про Ісуса Христа. А Господь же додавав до них щодня тих, що спасалися. Ось так діють дари Святого Духа через плоди, які вже приносять люди, які прийняли дар Святого Духа. Я хочу молитися, щоб серед тих, які прийняли дар, були і ми з вами, і щоб ми принесли в своєму житті рясний плід. Отче наш, що на небесах, перед Тобою схиляємо всі хвилини, складаючи щиру подяку за те, що милість Твоя велика до нас, бо Ти благословив нас сном і підняв цей ранок, коли ми могли відкрити Твоє Слово, щоби знову прочитати обітниці. Господи, Ти залишив нам обітницю про Святого Духа.
Ти пообіцяв її не тільки апостолам, послідовникам Твоїм, які були разом з Тобою, а й тим, які повірять пізніше. І ми сьогодні серед тих. Тому в дороге ім'я Ісуса Христа просимо Тебе, дай нам силу Святого Духа, щоб ми полюбили, Господи, Тебе, щоб ми полюбили Твоє Слово, щоб ми полюбили Твої заповіді, щоб ми полюбили усіх ближніх, щоб ми полюбили й своїх ворогів. Господи, щоб і їм ми розказали про Твою любов, щоб і ніхто не загинув, бо Ти помер за кожну душу, яка народилася на планеті Земля. Ти віддав своє життя, щоб ця душа могла повернутися у втрачений рай. І сьогодні, Господи, коли Ти даруєш нам це розуміння, дай мудрості, силою Твого Духа свідчити всім людям, що Ти скоро прийдеш і буде вічна нагорода. Господи, ми в руки Твої віддаємо своє життя і просимо, щоби Ти почув наші молитви і молитви усіх, хто сьогодні піднімає свій голос до Тебе. Почуй молитву і нашого народу, даруй повний мир. Це наша молитва до Тебе, а Тобі, Богу Святому, Отцю, Сину і Духові Святому, слава повіки. Амінь. Я знаю, дорогі мої, що усі ми знаємо біблійні, на превеликий жаль, і не біблійні свята, які понаставляли люди. І, можливо, у цьому виграє тільки сатана. Тому що все об'єднавши це, він видає це все за святе, а люди насправді не можуть розібратися, а що насправді є святим. Пам'ятайте, що апостолам дана була обітниця, що вони приймуть силу, коли на них зійде Дух Святий. Були дані вказівки, як вони мають поводитися і як мають готовитися, щоб цей дар був прийнятий ними. І це сталося тоді, коли на протязі десяти днів вони досліджували свої серця, коли вони відчули, що вони всіх люблять, що вони всім прощають, що вони всіх приймають, тоді сталося диво, коли Дух Святий злинув на них. Тоді вони безстрашно вийшли, щоб всім сповіщати про Ісуса Христа, який жив, який помер і який воскрес. І жодні заборони, нічого не могло зупинити їх. Тому, друзі дорогі, сьогодні, коли Господь звертається до нас, давайте приймемо Його і відкриємо своє серце, приймемо Духа Святого, а Він же поведе, тому що Він наставить нас на всяку правду. Будьте благословенні Господом, слухайте Його, ідіть за Ним, досліджуйте Його Слово. І в день, коли Він прийде, будете радіти разом з усім відкупленим народом. До побачення.